Христос Воскрес! Дорогі друзі, дякую, що знову наважились е, приєднатися до нас і долучитися до тої нашої спільної мандрівки сторінками Писання або ж світом Біблії. З одного боку, перепрошую, що наші попередні зустрічі, вони, здається, були не безпосередньо по Святому Письмі, але вони були присвячені тим темам, які завжди залишаються немовби за кадром, за сторінками, але є потрібні, щоб зрозуміти, що таке Святе Письмо, для чого його потрібно читати, як його потрібно читати. Майже кожну з тих наших зустрічей об'єднувала одна тема. Святе Письмо – це Слово Боже у Слові людському. І щоб читати Боже Слово, жити ним, не тільки слухати, а й чути, про це потрібно постійно пам'ятати. Бог до нас промовляє у Писанні через людей, які живуть у свій час, які живуть у своєму середовищі. Промовляє до нас через них. І щоб його зрозуміти, потрібно зрозуміти їх, тих людей, до яких він промовляв, які жили в певний час на певній території, через зрозуміти тих людей, які писали, або ж агіографів. І сьогодні ми нарешті наближаємось безпосередньо до огляду біблійних книг. Ми вже з вами говорили, що Святе Письмо – це є бібліотека. І саме тому до певної міри неправильно говорити Святе Письмо навчає, Біблія говорить. Правильніше казати, де саме це говориться, в якій книзі Писання. Ми говорили, що ця бібліотека поділена на дві великі частини – Старий і Новий Завіт, і водночас кожна із тих частин поділена на три таких розділи. Це історичні, поетично-повчальні і пророчі книги. Щодо логіки цього поділу і що він відображає, про це ви можете подивитися у попередніх наших зустрічах. Е, історичні книги, з яких відкривається Святе Письмо, ми можемо назвати свого роду сюжетом е, Біблії. Це частина, яка, напевно, більш відома більшості християн, більшості людей. Тому що Та більшість людей зустрічається перший раз зі Святим Письмом через дитячі біблії, чи мультфільми, чи художні фільми. Саме історичні книги, вони відображені в так званих дитячих бібліях або в біблійних історіях. Ще раз повторюсь, історичні книги – це свого роду сюжет Біблії. Важливо сказати, що біблійна історія – це особлива історія, про особливості ми поговоримо в наступній зустрічі. Але це все ж таки історія. Історія розказана не в тій перспективі, не з тої точки зору, до якої ми привикли, але ця історія є не вигадана, і це історія, яка стосується нас. Отож, які книги належать до цієї збірки? Розпочинається ця збірка із п'ятьох книг, які насправді є п'ятьма частинами однієї книги. Власне, яку ми називаємо п'яте книжжя, а юдеї називають Тора. Скоріш за все, ці, ця книга була поділена на п'ять частин, як ми так само про це вже говорили, з огляду на переклад і на те, що писалося, скоріш за все, на папірусних сувоях. І так було поділено на п'ять частин. Вона є єдиною книгою, але водночас кожна із тих частин так само має свою цілісність і свою тему. Отож, книга «Буття» – це книга, яка, мабуть, охоплює найдовший проміжок в історії людства. Від сотворення світу, сотворення людини, гріхопадіння, потопу і завершуючи створенням народу Божого, початками народу Божого. Таким чином, книга «Буття» розповідає про сотворення світу, сотворення людини, гріхопадіння і початки історії спасіння, які починаються з покликання Авраама. Закінчується книга «Буття» розповіддю про те, як нащадки Якова, це вже великий рід, обітниця частково здійснюється, переселяється у Єгипет. Друга книга П'ятикнижжя, а саме книга Виходу, вона розповідає декількома рядками про те, що доля цього роду змінилась. По-перше, клан Якова стає великим народом. По-друге, це проживання вже не настільки комфортне, воно перетворюється в рабство, і сам народ є приречений на винищення. Розповідається у книзі Виходу про порятунок Мойсея, про те, як Бог кличе його на спасіння свого народу.
Бог кличе не вельможу, а пастуха, бо народ Божий – це його е, отара. І Мойсей потрібен саме як пастир, який буде провадити народ через пустиню до землі доброї. В книзі Виходу розповідається про так звані кари єгипетські. Чому так звані? Тому що їх переважно називаються ділами і знаками. Розповідається про перше святкування Пасхи, яке передувало виходу із рабства, а потім стає спомином про нього. Про це в третині книзі. Розповідається про чудесний перехід через Червоне море, або, як в тексті, Тросникове море. Розповідається про мандрівку пустинею, про нарікання, про заключення завіту, про те, що народ не зміг довго залишатись вірним Богові. І завершується книга Виходу приписами щодо побудови та освячення скинії. Власне, завершується розповіддю про те, що скинія збудована, хмара, яка символізує присутність Божу, покидає Синай і оселяється в скинію, і таким чином народ є готовий рушити до землі обіцяної. Третя книга, і водночас центральна книга П'ятикнижжя, це є книгою, яку найменш знають християни. Це книга Левіт. Книга, ну, щоб зрозуміти, що це за книга, християни, християнам достатньо сказати, це требне, канонічне право, моральне богослове, суспільне право, і все поєднане в одній книзі. Свою назву книга Левіт вона бере з грецького перекладу, тобто книга для левітів, книга для священників. Це книга про священників, це книга про жертву, але найперше це книга про наше покликання до святості. Через цю книгу проходить думка: святими ви мусите бути, бо я святий. Тобто святий Бог перебуває серед народу. І щоб народ не втратив присутність Богу, він теж мусить бути е, святим. Але святість не має обмежуватися тільки стінами скинії, але так само продовжуватися в повсякденному житті. І тому в книзі Левіт е, культові, е, ритуальні і, е, скажімо так, інші приписи пов'язані між собою. Е, книга е, Левіт є книгою про святість і про жертву, завдяки якій грішна людина наближається до Бога, очищається від скверни гріха. Е, наступна четверта книга, книга чисел, е, називається так, тому що розпочинається і практично завершується згадкою про перепис, перечислення народу, насправді є книгою пустині. Вона продовжує розповідь, яка завершується у книзі Виходу. Тобто є скинія, є народ, який готовий рушити до землі обіцяної.
Ця книга розповідає про те, як група втікачів перетворюється в єдиний народ, який покликаний бути військом Господнім. Потім розповідається про нарікання, через яке народ приречений був блукати пустинею і вмер в тій пустині. І завершується книга чисел згадкою про те, що народ вже здобув частину землі над Йорданом, стоїть коло Йордану напроти входу в землю обіцяну. Навіть Мойсей встигає подивитися на неї. Це книга чисел і п'ята книга, яка називається Второзаконня або Повторення закону, собою являє свого роду заповіт Мойсея. Мойсея, якого Бог покликав визволити народ із Єгипту. Мойсея, який буквально на собі відчув гріхи цього народу, його бунтівливість супроти Бога. Мойсей, який привів до землі обіцяної, знає, що він не перейде через Йордан, він бачить перед собою новий народ. Народ, який не має шрамів від рабства, але водночас народ, який не пам'ятає всього того, що Бог зробив і робив для цього народу. Він водночас відчуває, які випробування, які спокуси чекають на народ у землі обіцяної, і він залишає свій заповіт. І закінчується книга Второзаконня тим, що Мойсей піднімається на гору, де помре. І не було більше в Ізраїлі такого пророка, як Мойсей. Тобто книга Второзаконня закінчується такою відкритістю до майбутнього. Народ чекає на пророка, подібного і більшого за Мойсея. І ось на цього пророка нам згодом вкажуть через багато століть євангелисти. Наступна е, книга е, називається книгою Ісуса, Сина е, Навина. Е, до речі, парадокс полягає в тому, що в Старому Завіті є дві книги, названі іменем Ісуса. Ця і книга Ісуса, Сина Сираха, в Новому Завіті е, жодної. Ім'я Ісус – це перше богоносне ім'я, перше ім'я, в якому використана частка імені Божого. Це юнак, який виріс коло Мойсея. Це не стільки пастир, це не пророк, але це є воїн. Ось книга Ісуса Навина розповідає про здобуття і розподіл землі обіцяної під проводом Ісуса Навина. Це здобуття землі стається не внаслідок здібностей Ісуса Навина чи потуги Ізраїля, але тому, що народ вірно виконує то Слово Боже, яке залишив Мойсей. Тобто книга Ісуса Навина розповідає про здобуття та завоювання землі обіцяної під проводом Ісуса Навина. Наступна книга, вона частково продовжує те, про що розпочинає книга Ісуса Навина, але вона є повною протилежністю. Це книга суддів. Якщо в книзі Ісуса Навина ми бачимо народ, який вірний Богові і, будучи слабким, перемагає сильніших ворогів, в книзі суддів ми не бачимо народу. Ми бачимо коліно, кожен поступає, як собі хоче. Єдине, що його ще більш-менш об'єднує, це святиня, яка стоїть у Шило. І ось внаслідок того, що кожен поступає, як сам собі хоче, народ починає терпіти поразку, його існування опиняється немовби на волосинці. В важких моментах згадують про Бога, починають голосити. Бог посилає визволителя, якого називається суддю, той виправляє ситуацію на певний час, але далі по тому самому колу. Тобто, свого роду, книга суддів розповідає про такі е, качелі, але качелі, які заносять щораз то нижче. І закінчується книга суддів тим, що і народ, існування народу висить на волосинки, і землю він може втратити. Тому що кожен поступав, як собі хоче. Тобто книга суддів, яку насправді можна назвати самими темними сторінками Писання, є повною протилежністю до книги Ісуса Навина. Наступні чотири книги, або дві, вони розповідають про появу і зникнення монархії, зникнення царства в Ізраїлі. Дві або чотири. І дуже важливо сказати, що дві книги Самуїла і дві книги царів, відповідно, були одною книгою Самуїла і одною книгою царів, і так само з огляду на переклад і на чому він записувався, вони були поділені на дві частини. Отож, перша і друга книга Самуїла названі так, тому що в ній розповідається про пророка, суддю Самуїла. Ну і водночас розповідається про появу царства в Ізраїлі. До речі, саме тому у грецькому перекладі і в православних перекладах, які йому слідують, першу і другу книгу Самуїла називають першою і другою книгу царств, через що виникає певна плутанина. Перша е, книга Самуїла, власне, розповідає про той гіркий і небезпечний стан, в якому опинився Ізраїль. Тобто існування народу і його перебування на землі під е, небезпекою, він буквально втрачає все, він тратить священство, яке ще починалось від Аарона, він тратить навіть свою святиню Скинію, але все рятує діяльність е, пророка Самуїла, який закликає до покаяння, який навчає закону, починається відродження народу Божого.
Щоправда, народ знову робить невірний висновок. Він вважає, що ця ситуація є наслідком того, що вони не такі, як інші народи, які мають царя, і вимагають поставити їм царя. Хочете, маєте. І Самуїл помазує їм царя. Першим царем стає Саул, який спочатку здобуває перемоги, а потім починає прислуха... перестає прислухатися до Бога і, зрештою, тратить то царство. Друга Самуїла більше розповідає про іншого помазаника, про царя, про царя е, Давида, того, того, кому вдалося, власне, створити Ізраїльське царство, того, за кого, здавалось би, здійснилися всі е, обітниці. Давида, який здобував перемоги, який встановив кордони, який розбудував велике царство, але Давида, який програв саму головну битву в своєму житті, своєму гріху. І властиво саме тому царство Давида не стало царством Божим, не стало тим ідеальним суспільством, якого яке кожен з нас е, прагне. Це друга книга Самуїла, яка розповідає про Давида, розповідає про його царство, про його гріх і про наслідки гріха, про бунти, які виникали при дворі Давида. Інші дві книги, тобто перша і друга книга царів, відповідно, описують дуже драматичний час в історії Ізраїля. Починаючи від Соломона, перша книга царів, розповідає про поділ царства після смерті Соломона на південь Юду і північ, власне, Ізраїль. Розповідає про співіснування двох частин колись єдиного народу, про постійні війни між ними і про те, як спочатку падає Північне царство в сімсот двадцять другому році, а згодом подібна доля спіткає і Південне царство. Власне, закінчується друга книга царів згадкою про те, як падає Єрусалим, як частина народу опиняється в Вавилонській неволі, частина народу втікає до Єгипет. Згадується про Вавилонську неволю і про те, що Вавилонський цар наближає князя, царя із роду Давида до себе, визволяє його із в'язниці.
Так закінчується друга книга царів, і з нею той цикл розповідей від книги Ісуса Навина, закінчуючи другою книгою царів, яку юдеї називають ранніми пророками. Тим самим подаючи нам свого роду такий правильний підхід до тих книг, це як історія розказана з точки зору Бога, історія розказана через е, пророків. Важливо підкреслити, що книги царів – це водночас книги пророків, оскільки в них розповідається про зародження та розвиток пророчого руху, про великих пророків Ісаю та Єремію. Тобто це показує, що для Бога це залишається єдиний народ. Поділений спочатку політично, потім релігійно, але все ж таки єдиний народ. Далі слідують історичні книги, які частково повторюють попередню історію. Наприклад, дві книги Хронік. Вони переповідають ту саму історію від сотворення світу і закінчуючи поверненням, або радше дозволом повернутися до землі обіцяної. Але вже з іншими наголосами. В тих книгах є дуже багато різних родоводів, увагу більше робиться на храм, на священство. Ці книги, скоріш за все, були написані вже після повернення з Вавилонської неволі. В православній традиції ці книги називаються параліпоменон, тобто пропущене. Вони дещо додають до попередньої розповіді. Тобто дві книги хронік немовби підсумовують всю попередню історію, завершуючи наказом царя Кіру, який дозволяє повернутися із неволі. Наступні дві книги, які написані в тому самому стилі, вони, власне, розповідають про повернення, про відбудову храму, про побудову стін і водночас про побудову духовних стін, про реформу, яку здійснив е- книжник Ездра, коли закон Тора, яку привезли з Вавилону, вона стає основним законом для ізраїльського народу, а народ стає свого роду релігійною спільнотою. Про ці події, тобто повернення, відбудову, розповідається у книгах, відповідно, Ездри та Неємії. Подальша, тобто розповідь книг Ездри Неємії закінчується за серединою п'ятого століття. Подальша історія, вона не відображена в історичних книгах, тобто починається такий сірий час, в який буде виникати повчальна література, але про той час ми можемо знати з позабіблійних джерел. І Можна згадати книги, які так само відносяться до цього розділу, але радше повчальними повістями по історичними мотивами. А саме йдеться про книгу Естер, тобто про книгу, яка розповідає про юдейську, юдейку Естер, яка стала царицею у, вже у Перській імперії, про її дядька Мордехая, про спробу знищити ізраїльський народ. Тобто це більш повчальна книга, але яка все ж таки відображає виникнення і поширення діаспори в Перському царстві. Є книга Товит, в якій розповідається про, власне, Товита, Товію, про архангела Рафаїла. Розповідається про те, як Бог зло перетворює на добро. Книга, яка переповнена різними анахронізмами, але так само, скажімо так, розповідає про становище юдеїв у язичницькому світі. Книга Юдит, яка розповідає про те, як подвиг красивої жінки, Юдит означає, до речі, юдейка, рятує ціле місто і, зрештою, цілий е- народ. Тобто ці книги є відлунням якихось історичних подій, е- але назвати їх історичними так, як попередні, напевно, важко. Ну і важливо так само підкреслити, що книга Товита і книги Юдити, вони не приймаються всіми християнськими конфесіями і так в православні їх називають неканонічними, а протестанти називають апокрифами. То саме можна сказати про дві книги Макавейські, які нам розповідають про боротьбу за незалежність політичну і релігійну, яка тривала впродовж другого століття до Різдва Христового. Цього разу перша і друга Макавейська книги – це не є частина одної книги, але вони е, написані різними авторами. Тобто вони розповідають про перше в історії систематичне релігійні переслідування проти юдеїв, як е, починається боротьба за свободу віросповідання під проводом священика Мататія, яку продовжить е, його син Юда. Юду за його успіхи в боротьбі назвуть молотом Макабі, власне, Макавеєм. Ця боротьба приведе до певних наслідків. Спочатку вони здобудуть релігійну свободу, потім політичну свободу, на короткий час відродиться юдейське царство. Тобто це є події другого століття до е, Різдва Христового. Тобто, як ви бачите, історичні книги Старого Завіту охоплюють дуже довгий проміжок історії. Книга «Буття» розповідає про події, можна сказати, від сотворення світу до вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Книга «Виходу» розповідає, ймовірніше за все, про події тринадцятого століття.
Потім з книги Ісуса Навина Суддів розповідають про події дванадцятого-одинадцятого століття. Дві книги Самуїла, дві книги царів – це є одинадцяте-десяте століття і завершуючи шостим століттям до Різдва Христового. Книги Ездри Неемії – це є шосте-п'яте століття до Різдва Христового, книги Макавеїв, відповідно, про події другого століття до Різдва Христового. Тобто ми бачимо е, історію. Історію е, гріхопадіння і порятунку з нього. Ми бачимо Бога, який хоче спасти людство, творячи народ. Тому народові дає землю, той народ стає державою. Через гріх е, та держава руйнується, потім відновлюється, потім знову втрачається. Але про це ми поговоримо вже е, наступно, наступні рази. Дуже вам дякуємо, що ви слідкуєте за нами. Заохочуємо вас ділитися цим відео, якщо ви вважаєте його вартим цього. Підтримуйте нашу діяльність своїми вподобайками, коментарями, зокрема, допоможіть нам стати кращими, бо насправді хочемо вам послужити. Не стільки хочемо чогось навчити, але радше помножити, поділившись тим, що знаємо самі.